Війна триває, йде визволення правобережної Херсонщини. При цьому зберігається загрозлива ситуація на півночі з боку Білорусі. Очевидно, нашим збройним силам потрібно буде підкріплення. Кого мобілізують в першу чергу, яким чином роздаватимуть повістки і скільки загалом потрібно призвати до війська захисників, щоб виграти війну проти Росії. Зараз говоримо з експертом у студії Володимир Мартиненко, радник МВС 2015-2021 років. Слава Україні! День добрий.
Слава героям, доброго дня.
Пане Володимире, яка зараз ситуація з мобілізацією взагалі, для того, щоб так не лякати людей, але по суті ми всі знаємо, що мобілізація потроху йде і є в нас добровольці, звісно ж, але наскільки зараз упорядковано все?
На цей момент з мобілізацією все абсолютно в порядку. У нас достатня кількість тих, хто є в мобілізаційному резерві для того, щоб їх залучати в разі потреб до наших збройних сил. І, в принципі, тут немає ніяких якихось таких скачків, де треба би було в якийсь новий спосіб долучати когось ще в якійсь більшій кількості, аніж ті, які залучаються зараз через наші центри комплектування і соціальної підтримки, через військкомати так звані. Тобто усе йде такими плановими темпами.
Наскільки зараз приділяють серйозну увагу для навчання, от для тих, хто був мобілізований до цього моменту за 3 місяці, там, наприклад, чи для тих, хто мобілізується зараз, наскільки важлива комплектація, от, і хто може поїхати навчатись, наприклад, за кордон, це теж дуже важливо.
Давайте з кінця почнемо. За кордон можуть поїхати ті, кого відправляють туди командування Збройних сил, відповідно там по підрозділам, по напрямкам, за родом військ і за всьому іншому. Вони визначають, хто може проводити там навчання, кого до чого там готують, і в тому числі готують наших інструкторів, які потім навчають наших бійців. Тобто цей процес проходить постійно, він проходить з самого початку відкритого вторгнення Російської Федерації, зразу після того, коли ми домовилися з нашими партнерами про спільні дії, про спільні кроки, про надання ними нам зброї. І, відповідно, цей процес відбувається постійно, бо відправка зброї, вона передбачає в тому числі навчання особового складу цією зброєю користуватися. От відносно того, чи навчаються і як навчаються ті, кого призивають, так вони проходять обов'язково навчання, обов'язкову підготовку. І це відбувається в постійному режимі. Я вам хочу сказати, що навіть зараз сили територіальної оборони, крім того, що постійно навчаються у тих підготовних центрах, які є при центрах комплектації, вони ще мають змогу навчатися і паралельно зараз формують іще і додаткові центри підготовки. Крім того, добровольці можуть навчатися у таких так само підготовчих групах. Вони є і створені центри підготовки і Київської міської державної адміністрації, вибачте, Київської військової державної адміністрації. Тобто вони є, вони працюють і скрізь по країні. І бійців, звичайно, не підготовлених на нуль ніхто не відправляє. Вони всі підготовлені, вони всі мають розуміти, що вони там роблять, як відбуваються процеси, вони мають бути злагоджені. Це, відповідно, відбувається постійно. Десь більше, десь менше. І, звичайно, є ще питання відносно того, що чи вони підготовлені достатньо. Ну, війна – це такий не зовсім передбачуваний процес, і підготуватися достатньо фізично, мабуть, не можна ніколи. Тобто в будь-який момент, який видається для того, щоб підняти рівень своїх знань, своїх вмінь, військового мистецтва, його треба, звичайно, що використовувати для того, щоб підняти рівень своєї підготовки, і це треба робити постійно.
Наскільки зараз є гарним забезпечення? От змінюються постійно сезони, вже є зима, треба забезпечувати військо з відповідною формою, відповідним обладнанням. Наскільки гарно зараз в Збройних силах цим?
Тут є два моменти. З одного боку, Міністерство оборони говорить про те, що абсолютно всі наші військовослужбовці забезпечені зимовими комплектами форми взуття. З іншого боку, є в певних підрозділах є якісь проблеми, куди це ще взуття і теплий одяг ще не доїхало. Але тим не менше воно або знаходиться в дорозі, або десь найближчим часом буде поставлено, тобто постачання відбувається. А говорити про те, що логістика мала би бути такою, що ще завідомо, поки ще було тепло, до підрозділів відправити цю теплу форму, також, звичайно, не буде. Тобто є зараз потреба, вона туди або вже прийшла, або вже наші бійці в теплому одязі воюють, або вона туди ще надходить, і відповідно ці коригування постійно відбуваються. Відносно цього ще хотів би зазначити, що у нас величезну допомогу здійснюють волонтери, і волонтери забезпечують так само велику частину наших захисників, наших збройних сил, наших добровольців. Вони їх одягають, взувають, забезпечують різним потрібним і дуже потрібним обладнанням. Тобто цей процес відбувається постійно, у нас вся країна абсолютно залучена до допомоги Збройним силам. Ми можемо, звичайно, думати чи десь розуміти, що десь є проблеми, десь є прогалини якісь, але вони вирішуються тоді, коли вони знаходяться, тоді, коли вони виявляються, і особливих якихось там відставань від графіків постачання або ще яких-небудь моментів немає. І тут треба ще зазначити про те, що наші західні партнери так само допомогли нам, дуже сильно допомагають, в тому числі зимовою формою і з тим обладнанням, яке треба у зв'язку з холодами, у зв'язку з холодною порою. І так само над цим працюємо. Зараз є питання про забезпечення буржуйками, наприклад, або генераторами, або ще якими-небудь моментами. От над цим працюють у великій кількості волонтерів. Я знаю, що зараз збирають і на всі ці процеси, на всі моменти збирають кошти і відправляють до наших захисників.
Ну, якби все ж зараз була повномасштабна загроза наступу, наприклад, з Білорусі, скільки потрібно було б призвати? І от чи не очікувати нових хвиль мобілізації, чи не очікувати людям вручення повісток в публічних місцях, наприклад?
У нас в країні немає хвиль мобілізації, у нас загальна мобілізація оголошена, і тут питання, що Збройні сили України залучають мобілізованих за наявністю потреби. Тобто є мобілізаційний резерв, він достатньо широкий для того, щоб долучати тих чи інших фахівців за наявністю цієї потреби. Відносно загрози з Білорусі. Ця загроза є, вона завжди є, вона нікуди не ділася, але тут питання в тому, чи підуть білоруси, чи не підуть, і тут є велике питання. Наші Збройні сили, вони готові до всіх цих процесів, відповідно, адекватна кількість і наших захисників, і озброєння, і боєкомплектів знаходиться якраз по нашому північному кордоні. І я би дуже не радив білорусам взагалі сюди сунутися, бо варіантів у них не дуже багато. І, до речі, я додам окремо, і поліетиленові пакети у разі того, якщо вони сюди сунуться, так само до них заготовлені. Тому я би дуже не радив, а от відносно наших захисників, там є достатня кількість оборонців там розміщена, і якщо треба буде, то звичайно, що і центри комплектування, Збройні сили, Національна гвардія, Національна поліція до цих процесів долучаються, Служба безпеки. Тобто у нас достатньо сил для того, щоб відбити будь-які атаки з білорусів. Це не буде вже в тому варіанті, в тій версії, яка була на початку вторгнення, коли із території Білорусі до нас заходили військові колони російських військ окупаційних, і таких варіантів вже в нас не буде, вже там готові і фортифікаційні споруди, і мінні загородження, і все інше. Тому я би дуже не радив їм туди сунутися взагалі.
Зрозуміло. Дуже дякую за роз'яснення. Дякую, що долучилися до нашого етеру. Володимир Мартиненко, радник МВС 2015 по 2021 рік.